Сьогодні, нарешті, ми оголошуємо набір для наших поліцейських сержантського складу до груп швидкого реагування, а також до ізоляторів тимчасового тримання. Це була нагальна проблема Житомирської області, тому що значний некомплект був у цій отраслі. Ми набираємо 50 чоловік, з них 10 вакансій йдуть на ізолятори тимчасового тримання затриманих осіб і 40 чоловік йдуть на групи реагування патрульної поліції. До етапу конкурсу у нас входять декілька таких особливих факторів, які необхідно виконати кожному чоловіку. Це заявка на участь у конкурсі, тестування, медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовленості і психологічне тестування. Ну і, звісно, співбесіда, те, що головне, те, що є визначальним, співбесіда з поліцейською комісією, в якій сидять як кваліфіковані працівники, громадськість, які визначають, чи дійсно людина має ті завдатки і ті натхнення до роботи, скажімо так, те, що зараз є основним. Навчання у нас розпочинається в цій групі з 22 червня, буде проводитись безпосередньо в Житомирі. Ну, після того, як люди пройшли, вже пішли на навчання, ці люди забезпечуються грошовим забезпеченням, як вже поліцейські. Орієнтовна зарплата на теперішній час, наскільки я пам'ятаю, від 5700 до 8, да. Ну, залежно від того, сержант, офіцер.